Доброго дня! Загальний розклад підказки від вищих сил для вас. Закінчення трансформації вам говорять, що ви досягли успіху, можливо, по відношенню до взаємодії і загалом в своєму житті. Відносно фізичного здоров'я зміни відбудуться, відносно вашої зовнішності, від того, як ви почували себе, ви знаходились в безресурсному стані, а на даний момент от саме трансформація говорить про те, що ви будете відчувати ресурсність і наповнення. Ну і трансформація саме взаємодії стосунків з якоюсь людиною, молодою людиною. Можливо, для когось це саме ваш син. І говорять саме про те, що ви досягнете успіху. Ви знайдете для себе баланс і досягнете взаєморозуміння в стосунках. Тобто трансформація по відношенню до ситуації. Ну, що стосується вашої реалізації, вашого розвитку, то говорять, що ви будете вдоволені те, як будуть складатись обставини. Але при умові, що от саме ви не будете почувати себе як в ситуації, тяжка ноша, ви не подолаєте, ви не досягнете. Ні, не так. А ви почнете активно діяти, ви почнете активно проявлятися. Да, ви вийдете. От тяжка ноша, те, що негативні емоції, негативні думки, бездіяльність, а вам говорять, ні, ви повинні зважити все і за і проти по відношенню до ситуації, зрозуміти для себе, що по правосуддю, і вам як підказка саме від вищих сил, те, що якщо ви почнете діяти, то ви досягнете результативності. Якщо ж ви і надалі будете залишатись саме в сумнівах і в бездіяльності, то успіху ви не матимете по відношенню до результату того, якого ви прагнете досягнути. Чого б, кого б і якої б ситуації дана трансформація не стосувалась. Тобто трансформація говорить саме про ситуацію, про те, що які зміни відбуваються в тій чи іншій ситуації, в обставинах взаємодії. Але ж позитивний результат ви будете мати, що б це не стосувалося, тільки в тому випадку, коли ви не будете знаходитись в бездіяльності, коли ви самі не будете собі закривати шляхи, коли ви не будете зливати ресурс у негативні думки, а будете діяти, активно проявлятися, тоді успіху ви й досягнете. І здійсните свої мрії, досягнете бажаного. Дякую.